Легкість у рухах, неймовірна спритність та швидкість думки. Завдяки цьому тендітна Анастасія Падошик перемагає куди більш сильних фізично суперниць на килимі. Із чотирьох своїх сутичок на першості Європи серед кадетів у найлегшій вазі ключовою Настя називає чвертьфінал проти болгарки Петі Жаркової-Дельчевої.
Вона дуже фізично сильна, і я думала, що я її програю, але вона зробила помилку, і я її поклала на туше, і потім я після цього повірила в себе.
Та чи не найбільше вірить у неї батько, тренер з вільної боротьби Ковельської дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Ігор Падошик. Він і привів дочку на килим. А ще нинішній наставник Анастасії Олег Стус.
І Олег Петрович Стус, який є її тренером на сьогоднішній день, і Раковський Олександр Володимирович, в якого вона тренується зараз в Львові в училищі фізичної культури, також дуже задоволений цим виступом. От. Ну, ми очікували результату, що має бути Настя в тройці, так як от вона показувала по виступам на чемпіонатах України. Ну, були якісь недоліки в роботі, але ми працювали над цим. Ну, воно дало свої результати.
У півфіналі юна ковельчанка поступилась росіянці Марині Рассадіні, яка у підсумку і стала чемпіонкою, а у поєдинку за бронзу поклала на туше білоруську Діану Дзядзєву. Своїм кумиром у спорті Анастасія називає ще одну, тепер уже легендарну вихованку Ковельської школи вільної боротьби, чемпіонку світу і дворазову чемпіонку Європи Юлію Ткач-Остапчук.
У нас е, збірна була така дружна, ми всі з собою разом ну, спілкувалися, друж, дружимо, разом ходили скрізь. А от мій кумир, напевно, Юлія Ткач, яка зараз їде на Олімпійські ігри.
Після тижневого відпочинку Анастасія знову повернеться на килим, аби готуватись до нових випробувань, зокрема чемпіонату світу, який восени відбудеться у столиці Грузії Тбілісі.